Вітаю! Спробуємо сьогодні розібратися з таким поняттям, як рівняння з модулями. Візьмемо нескладних представників цієї групи, ну і, звісно, будемо починати з найпростішого. Якщо я маю рівняння модуль х дорівнює п'ять, давайте з вами пригадаємо. За означенням модуль додатнього числа, саме число додатнє, модуль від'ємного протилежно йому, тобто є додатнім, і модуль нуля – нуль. Так, виходячи з цього означення, ось тут всередині модуля, тобто його начиночка, може бути і додатньою, і від'ємною, а сам модуль робить з нього лише невід'ємне число. Звідси роблю висновок, що х може бути або п'ять, або мінус п'ять. Перевіряємо. Модуль п'яти сама п'ять, модуль мінус п'яти, число протилежне, тобто також п'ять. Оцей модуль, він ніби обрізає оцю від'ємність, розумієте, відсікає, і залишається число без мінуса. Аналогічним чином ми будемо поступати і з ось таким рівнянням. Тільки я б його розділила на два. Дивіться, знову оця начиночка, оця, що всередині модуля, вона може бути або шість, або вона може дорівнювати мінус шість. Я з одного рівняння, яке вроді містило модуль, для нас було, можливо, складнішим, поділила на два більш простіших рівняння, розв'язую кожне із них. Х дорівнює одиничку переношу з плюсом, тут буде сім. І тут одиничку переношу з плюсом, буде мінус п'ять. То мої корені сім і мінус п'ять. Якщо я маю рівняння третє, х плюс п'ять дорівнює мінус три. Ага, і думаю, модуль і чомусь дорівнює від'ємному числу. Запам'ятайте, це типовий зразок рівняння, що не має коренів. Тобто пуста множина буде розв'язком. Коренів немає. Ні модуль, ні корінь парний не може, ні квадрат не може дорівнювати від'ємному числу. Оце найпростіші представники рівнянь з модулями. Пробую далі. А якщо у мене ось таке рівняння є? Модуль х квадрат мінус три х плюс два, все по модулю дорівнює два. Знову ліва <clears throat> частинка повністю стоїть під знаком модуля. Справа два. Так, два додатнє число, все в порядку, модуль дорівнює додатньому числу. Давайте його знову розкриємо на два випадки, поділимо. Знову один раз ось ця начиночка, що стоїть всередині модуля, вона може бути, переписую три х квадрат мінус три х плюс два, вона може дорівнювати два.
Ой, дописую два гарненько, тут не дуже. Або оця ж сама начинка може дорівнювати мінус два. Так, я отримала два квадратне рівняння. Нагадую, квадратне рівняння ми починаємо опрацьовувати, аналізувати, яким воно є, повним, неповним, і як ми розв'язуємо тільки тоді, шановні, коли у нас справа є нуль. Тут мене не влаштовує двійка, я її переношу вліво з протилежним знаком. Буду мати х квадрат мінус три ікс. Тут була двієчка, ця перенесеться з мінусом два мінус два дорівнює нуль. О, справа нуль. А тепер я вже <clears throat> переходжу до більш детального аналізу цього квадратного рівняння. Квадратне, але воно не повне, тобто ні дискримінант, ні вієта не потрібно. У нас два доданочка зі знаком х, зі змінною х, тому ми х винесемо за дужки. В дужках буде х мінус три дорівнює нулю. Маємо добуток дорівнює нулю, або перший множник дорівнює нулю, або ось ця дужечка дорівнює нулю. Ну і тоді х дорівнює три. Переходжу до цього рівняння. Знову ж таки, справа має зробити нуль. Тому оцю двієчку з мінусом переношу вліво з плюсом. Х квадрат мінус три ікс і буду мати плюс чотири. Так, <clears throat> рівняння повне. Або вієта, або дискримінант. Якщо у вас сумніви, сумніви по вієта, перевірте дискримінант, і ми зараз подивимося, що у нас вийде. B в квадраті мінус три в квадраті дев'ять, мінус чотири на а на одиничку і на с на чотири. І ось чому були, виникли тут питання з вієти, тому що дискримінант тут менше нуля, навіть його підраховувати не буду. Тому це розгалудження мені не дає коренів. І мої корені в цьому рівнянні нуль і три. Так, дивіться, оці рівняння, що ми розв'язували, повністю ліва частинка стояла під знаком модуля, а справа вже було число. А що робити, коли не весь вираз стоїть під знаком модуля? І маємо наступне рівняння. <clears throat> Х квадрат плюс п'ять, що множиться на модуль х, плюс шість дорівнює нулю. Так, шановні, у мене тільки х по модулю. Я зараз буду розкривати знову ж на два випадки оцей модуль.
Давайте перший випадок. Якщо у мене х більше або дорівнює нулю, тобто начинка цього модулю число додатнє, тоді ми модуль прибираємо і нічого не змінюємо, і отримуємо рівняння х квадрат плюс п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю. Ну, тут і Вієта згадаю, х один плюс х два корені у нас будуть давати в сумі мінус п'ять, а в добутку будуть давати нам з вами шість. Що ж це будуть за два числа? Що добуток шість, а сума мінус п'ять. І такими числами будуть мінус два і мінус три. Перевіряємо. Добуток шість, сума мінус п'ять. Але тепер, шановні, ми з вами згадуємо, що у нас це розгалудження діє тільки тоді, коли х більше або дорівнює нулю. Тобто нам підходять тільки додатні корені, або в крайньому випадку нуль. Оці, що ми знайшли, нам не підходять. Ось ця умова не виконується. А якщо х менше нуля, тоді а, модуль прибираємо, знак змінюємо на протилежний. Тобто маємо х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю. Тоді маємо, що х один плюс х два дорівнює п'ять, а х один помножить на х два дорівнює шість. В даному випадку, випадку корені будуть два і три. Але вони нам знову не підходять, бо ми е, це розгалудження, скажімо так, розв'язували, розкривали модуль при умові, що х менше нуля. Тобто нам в цьому випадку потрібні тільки корені, які зі знаком мінус, а у нас зі знаком плюс. Все вони нам не підходять, це рівняння розв'язків немає. Ні, ну, в принципі, я одразу могла зробити цей висновок, дивлячись на це рівняння. Дивіться, х квадрат – невід'ємне число, п'ять модуль х невід'ємне, шість невід'ємні і в сумі нуль. Навіть не то, що невід'ємне, х квадрат додатнє, п'ять модуль х додатнє і шість, в принципі, п'ять модуль х невід'ємне. Все-таки я була на початку, сама себе заплутала. Перше число невід'ємне, друге невід'ємне, а шість додатнє. Тобто ці числа в сумі ніколи нуль не могли дати. Але моя мета була показати ось саме шлях, як робити, коли тільки один із доданків стоїть під знаком модуля. То ми розкриваємо ось саме цей випадок, цей модуль, і ось розглядаємо такі випадки. І тепер ще одне рівняння, воно буде відрізнятися суттєво від цих, тому що буде містити не один модуль, а декілька. В даному випадку два. Так, модуль виразу х мінус один плюс х плюс три також по модулю дорівнює шість цілих дві десятих. І так, <clears throat> дивіться, який тут спосіб. Прирівнюю кожен підмодулевий вираз до нуля. Знаходжу корені. Так, кожного із цих рівнянь. Ці числа ділять числову пряму на, почекайте, позначу їх. Так, мінус три, одиничка. І ось вони мені поділили всю числову, всю числову вісь на три проміжка. Ми зараз будемо розкривати модулі для кожного із цих проміжків. Ну, ви можете почати з правого, з лівого. Я, мабуть, починаю з першого. Дивіться, я пронумерую. Це перший відрізочок, це другий відрізочок, це третій. І так, для першого відрізка, тобто, якщо х, ну давайте, кожне число має бути включено в якийсь проміжок. Я оце мінус три включаю в лівий проміжок, тобто х менше або дорівнює мінус три. І розкриваю на цьому проміжку кожен із цих модулів і отримане рівняння розв'язую. І мені тільки підійдуть, підійдуть ті корені цього рівняння, які будуть задовольняти цю умову. Як розкрити модуль? Ну, дивіться, щоб вам найпростіше було зрозуміти сам цей процес, я буду брати будь-яке число з цього проміжку. До прикладу, я візьму мінус п'ять. Підставляю. Мінус п'ять, мінус один, ага, мінус шість. Тобто на цьому проміжку підмодулевий вираз від'ємний. Модуль прибираю, знаки змінюю на протилежні. Мінус х плюс один. Додати. Знову, пам'ятаєте, я мінус п'ять брала. Якщо я підставлю сюди мінус п'ять плюс три, теж від'ємне число.
Начинка від'ємна, модуль прибираю, знаки змінюю на протилежний. Тому, мабуть, я тут поспішила плюс поставити, мінус х мінус три дорівнює шість і два. Так, мінус х мінус х мінус два х. один мінус три це буде мінус два. І плюс перенесемо з плюсом вправо, шість цілих дві десятих додати два, вісім цілих дві десятих. Тоді х буде дорівнювати вісім і два ділимо на мінус два, мінус чотири і один. І обов'язково перевіряю, чи цей корінь задовільняє умові. Так, задовільняє, то я навпроти нього поставлю плюс, що він мені підходить, цей корінь. Повільно переходжу до другого проміжка. <clears throat> Тут у мені, у мене будуть ікси працювати, які менше або дорівнює одинички, але вже більше за мінус три. Дію за тим же принципом. Беру будь-яке число з цього проміжка. Отут мені нуль зручно взяти. Так, нуль мінус один, мінус один, начинка від'ємна, модуль прибираю, знаки змінюю на протилежні. Мінус х плюс один. Так, тут у мене нуль плюс три додатнє отут значення вийшло, тому модуль прибираю, нічого не змінюю. Так, мінус х і х взаємознищаться, зліва маю чотири, дорівнює шість цілих дві десятих. Ну, і приходжу до висновку, що цей проміжок мені взагалі коренів не дав. І переходжу до третього проміжку. Третій проміжок. Дивіться, я одиничку тут включила, тому я можу написати х строго більше за одиничку. Так, <clears throat> а, ну, двійку візьму з цього проміжка. два мінус один додатні значення. Модуль прибираю, нічого не змінюю. Х мінус один. Так, двічка. два плюс три – п'ять. Додатні. Модуль прибираю, нічого не змінюю. І дорівнює шість цілих дві десятих. Х плюс х – два х. Мінус один плюс три – два. Двійка перенесеться з мінусом. шість цілих дві десятих відняти два – чотири цілих дві десятих. Тоді х дорівнює чотири і два ділю на два, здається, два і один.
І обов'язково аналізую, чи цей корінь задовільняє умову, бо я для цього проміжка розкривала модулі, то корінь має бути для цієї умови. Тут все, все підходить, тому що більше одинички. Я знову поставила собі плюсик, щоб я не забула. Цей корінь мене також влаштовує, тому я роблю висновок, що у відповідь мені підійдуть <clears throat> мінус чотири і один і два і один. Ось якось так.